Вітаю вас на каналі Українська для всіх. Сьогодні пишемо диктант для дев'ятого класу. Парубоцтво. У тексті сто тридцять п'ять слів. Пропоную почати зі словникової роботи. Розтлумачимо значення тих слів, які можуть бути для вас новими або незрозумілими. Чередник – це пастух череди, здебільшого гурту великої рогатої худоби. Тепер хочу звернути вашу увагу на орфограми та пунктограми, які є в диктанті. Серед орфограм написання ненаголошених голосних та сумнівних приголосних, уживання м'якого знака та апострофа, подвоєні літери, написання префіксів та іменникових й прикметникових суфіксів, не зі словами і написання складних слів. Серед пунктограм тире в простому реченні між підметом і присудком, кома при вставних словах, розділові знаки при однорідних членах речення, відокремлення означень, прикладок і обставин, кома між простими реченнями в складному і розділові знаки при прямій мові. Починаємо. Запишіть, будь ласка, назву. Парубоцтво. Парубоцтво. Після назви записуємо текст. Він складається із чотирьох абзаців. Уважно слухаємо перше речення першого абзацу. Діти рано ставали дорослими. Записуйте речення з абзацу. Діти рано ставали дорослими. Перевірте. Діти рано ставали дорослими. Наступне речення. Поруч із дитячими розвагами впевнено крокувало справжнє життя, насичене працею і турботами. Записуйте. Поруч із дитячими розвагами впевнено крокувало справжнє життя, насичене працею і турботами.
Перевірте. Поруч із дитячими розвагами впевнено крокувало справжнє життя, насичене працею і турботами. Наступне. П'ятирічне дівча колисало меншого братика. Записуйте. П'ятирічне дівча колисало меншого братика. Перевірте. П'ятирічне дівча колисало меншого братика. Наступне речення. Хлопчик був завзятим чередником. Його могли віддати в науку до майстра. Записуйте. Хлопчик був завзятим чередником. Його могли віддати в науку до майстра. Перевіряємо. Хлопчик був завзятим чередником. Його могли віддати в науку до майстра. Наступне. Трохи пізніше хлоп'я подавалося на заробітки. Трохи пізніше хлоп'я подавалося на заробітки. Перевірте. Трохи пізніше хлоп'я подавалося на заробітки. Наступне. Зароблені гроші, зрозуміло, йшли на користь сім'ї. Записуйте. Зароблені гроші, зрозуміло, йшли на користь сім'ї. Перевірте. Зароблені гроші, зрозуміло, йшли на користь сім'ї. Наступне речення записуйте з абзацу. Та ось юнак голив бороду, залишаючи вуса як ознаку козацтва. Записуйте. Та ось юнак голив бороду, залишаючи вуса як ознаку козацтва. Перевіряємо. Та ось юнак голив бороду, залишаючи вуса як ознаку козацтва. Наступне речення. Батько мав право зазначити: син мій, та розум у нього свій. Записуйте. Батько мав право зазначити: син мій, та розум у нього свій. Перевірте. Батько мав право зазначити: син мій, та розум у нього свій. Наступне. Із цього віку хлопець вважався парубком. Із цього віку хлопець вважався парубком. Перевірте. Із цього віку хлопець вважався парубком. Наступне речення записуйте з абзацу. На парубоцькі громади накладалися обов'язки: допомога старим і немічним, упорядкування самітних могил, прикрашання перед святами храму. Записуйте з абзацу. На парубоцькі громади накладалися обов'язки: допомога старим і немічним, упорядкування самітних могил, прикрашання перед святами храму.
Перевіряємо. На парубоцькі громади накладалися обов'язки: допомога старим і немічним, упорядкування самітних могил, прикрашання перед святами храму. Наступне речення пишемо з абзацу. Парубоцтво – певний рубіж у житті юнака. Записуйте. Парубоцтво – певний рубіж у житті юнака. Перевірте. Парубоцтво – певний рубіж у житті юнака. Наступне речення. Не той козак, що на коні, а той, що під конем, говорили запорожці. Не той козак, що на коні, а той, що під конем, говорили запорожці. Перевірте. Не той козак, що на коні, а той, що під конем, говорили запорожці. Наступне речення. Вони мали на увазі, що тільки в біді випробовується характер молодого воїна. Записуйте. Вони мали на увазі, що тільки в біді випробовується характер молодого воїна. Перевірте. Вони мали на увазі, що тільки в біді випробовується характер молодого воїна. Наступне речення. Юнак не міг стати січовиком, не подолавши човном дніпровські пороги. Записуйте. Юнак не міг стати січовиком, не подолавши човном дніпровські пороги.
Перевірте. Юнак не міг стати січовиком, не подолавши човном дніпровські пороги. І останнє речення. Невмілого й вередливого відправляли додому. Записуйте. Невмілого й вередливого відправляли додому. Перевіряємо. Невмілого й вередливого відправляли додому. Диктант написано. Зараз я читаю весь текст, а ви перевіряєте. Парубоцтво. Діти рано ставали дорослими. Поруч із дитячими розвагами впевнено крокувало справжнє життя, насичене працею і турботами. П'ятирічне дівча колисало меншого братика. Хлопчик був завзятим чередником, його могли віддати в науку до майстра. Трохи пізніше хлоп'я подавалося на заробітки. Зароблені гроші, зрозуміло, йшли на користь сім'ї. Та ось юнак голив бороду, залишаючи вуса як ознаку козацтва. Батько мав право зазначити: син мій, та розум у нього свій. І з цього віку хлопець вважався парубком. На парубоцькі громади накладалися обов'язки, допомога старим і немічним, упорядкування самітних могил, прикрашання перед святами храму. Парубоцтво – певний рубіж у житті юнака. Не той козак, що на коні, а той, що під конем, говорили запорожці. Вони мали на увазі, що тільки в біді випробовується характер молодого воїна. Юнак не міг стати січовиком, не подолавши човном дніпровські пороги. Невмілого й вередливого відправляли додому. Текст для перевірки, критерії оцінювання, посилання на інші диктанти дивіться в описі під відео. Друзі, щиро дякую за кожен пальчик вгору на підтримку українського каналу, за ваші коментарі, поширення і підписку. До нових зустрічей на каналі Українська для всіх!